Компанія Екстрасток вітає вас. Екстрасток – це доставка по всій Україні, кращий вибор речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка худі преміум. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, що підписувалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувалися на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, на нашу сторінку у Фейсбуці, а також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюємо чайок, достаємо печеньки, всім приємного перегляду. Так, вау, Джома на блискавці чоловіча. Чоловіча Jack and Jones, розмір два ікс ель. Чоловічі худі. Стан гарний. Ще чоловічі, розмір десь ел ікс ель. Світшот Тую фірма, жіночий, вісімнадцятий англійський розмір. Levi's. Game Boy. Так, худі чоловіче, розмір L, ел ікс ель. Так, фірма Hollister. Чоловіче. Puma світшот. Розмір М чоловічий. Худі на блискавці. Airways. Світшот три ікс ель. Розмір L чоловічий. Так, ще Adidas світшот. Продовжуємо розбирати мішок. Royal Navy, е, королівська армія. Манкл, мені здається. Да, Манкл ікс ель. Жіночий світшот. джі бі ті. джі бі ті це ті, що криптовалюта, всі діла. На блискавці. Худі на блискавці Miss Gwet, вісімнадцятий англійський розмір. United Kingdom дві тисячі двадцять один. Худі.
Хо-хо-хо, світшот. Стан супер. Ще святковий світшот. Ще святковий світшот із фільму "Вартові галактики". Жіночий. Світшот. Google Startups. Ще світшот. Зарра. Світшот з японськими символами. Велюровий. Ще світшот. Жіночий. Світшот. Теніс Клаб. Чоловічий світшот. На блискавці. Ще світшот на блискавці. Розмір два ікс ель. Жіночий. На блискавці. Худі. Ще. Ще худі. Світшот. Жіночий. Тую. Світшот. Чоловічий. Ще світшот. Хегер Ворн. Велюрове. Виходимо на фінішну пряму. Ще світшот. І ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім